Так, розказуйте, представтесь, як вас звати?
Я Олена Коваленко з міста Суми.
Так.
Я хаджам. І також працюю з продукцією NSP.
Так.
Ну, багато. Продукція вся дуже качественна, дуже потрібна.
А що значить качественно? Що це у вас? Для вас що це значить? Оце качество, це якість.
Ну, якщо це якість, якість продукту.
Що за цим стоїть? Якість. Ну як ви определяєте ту якість? На ньому що, знак качества?
Я їх іспитую на собі.
О, ви все на собі.
Я їх іспитую все на собі, а потім рекомендую своїм клієнтам, пацієнтам.
Тобто ви через себе все проводите?
Через себе все.
Так, а тепер розказуйте ви як хаджам, як спеціаліст, як експерт. Розкажіть, от як ви працюєте з людиною? Прийшла до вас людина, от як ми тільки що, прийшла жінка, утомлена життю. Там в неї болить, там стригає, там в неї нерви, там в неї вдома трындець, там за чоловіка переживає, там син десь.
Да, не спим, нічого. Да.
І що, вона прийшла до вас, і що ви з нею робите?
Ну що, починаємо делать лімфодренажний масаж, приводимо в порядок живот.
А що значить лімфодренажний масаж?
Лімфодренажний масаж – це жизнь в нашому організмі. Якщо в нас немає порядку в животі, то ми не можемо.
Так. О, то есть, як ви його робите, цей лімфодренажний масаж? В чому він заключається?
Ручками прорабатуємо всі органи, починає від пупа і все, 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 всі органи, печеночка, це вісцеральна.
Так, вісцеральний, да? Вісцеральний.
Да.
Спочатку освобождаєте оцю от центральну протоку, пробиваєте туди, так, зробили вісцеральний.
Вот. Да. Так. Тоді все зробили вісцеральним, потім пропрацьовуємо ножки, які у нас усіх болять, усі кажуть, у мене один мужчина вийшов, а він і почав перед окнами танцювати.
Ножки. Застой там теж.
Я його на следующий раз прошу: "Ти чого танцював?" Він каже: "У мене гирі відвалилися". А прийшов з племянницею, а племянниця лікар.
Нарешті. Угу.
Вона каже: "Ти совсем больной? Що ти тут витворяєш на вулиці?" Він каже: "Мені все одно, я танцюю, я танцюю.
Так, от ви зробили їм, що вони треба, вісцеральний, потім по цьому.
Отпускає".
І далі ви як ви в комплекс цей свою програму вплітаєте, да, НСП?
Проработаємо ноги, стопи, вплітаємо НСП. А як
Як ви бачите, що, кому, чи у вас є програма своя, чи ви індивідуально підбираєте?
я підбираю під кожну людину індивідуально, тому що в комплексі фінансовий вопрос получается.
Так, всі фінансовий вопрос.
То тому ми сразу первым делом, що у нас іде, так як у нас війна, у нас іде просто магній, тому що люди просто тупо не сплять, не їдять, кудись бігають, считають прильоти, отльоти, ми вже на їх не реагуємо вообще зовсім ніяк.
Угу. Стрес.
І поэтому ми, да, потім все, магній у нас іде, потім
Да, у вас суми там все. А магній як ви їм? По схемі якійсь там по одній-два рази, чи як тиждень п'є, тиждень не п'є? Як от ви призначаєте його?
я даю, значить, дві утром, дві вечором. Якщо людину це, ну, магній — це накопительство. Поки не накопиться, воно нікуди не, ну, не зможе працювати.
Угу.
А буває такі, що люди, що я назначаю по три, по чотири.
У мене була жіночка 22 года після родової депресії.
Угу.
Вона взагалі сиділа на психотропах, на чому білий світ.
Угу.
Тепер вона все сидить тупо-тупо на одному магнії. Вона мені тільки зрідка дзвонить, каже: "Лена, магній закінчується, закинь мені обратно". Все. Вона каже, я 22 года була на учеті психіатра і невропатолога, а тепер вона просто сидить на чистому магнії.
А тепер вона вас на учеті стоїть.
Да, в мене на учеті, ну навіть в телефонному режимі.
Ви його на свій учет переписали.
Каже, ти мені магній, все, ну от і все. А люди дуже болять ноги, вони всі оці больові синдроми. Коли ти проработаєш вісцералку, то людина і в ноги стріляє, в голову стріляє, і голову тоді відпускає, все, все, да.
Угу. Загострення якесь починається. А магній це все зглажує.
Саме інтересне, я магній п'ю вже дуже-дуже давно, і не спішно. А тут вийшло, що мені треба було здати аналізи. Я років 10 не ходила до лікаря і не ходжу. І я просто здала аналіз, а моя пацієнтка, вона за в лабораторії. Вона мені кажу ж, ти ж мені подивися, що вже ж, ну, по-людськи, тому що навіть як все робиться.
Подивись, як нормально, по-людськи, по-людськи. Да, в нас надо так, по-людськи.
А вона хорошо, вона мені дзвонить, каже: "Лена, я в шокі". Я кажу: "Чому?" А вона каже: "Слушай, в тебе цинк, там, ну, вся хімія, мінерали всі.
Ага, мінерали подивились, біохімію.
А говорить, в тебе не вистачає магнія". Я кажу: "У мене не вистачає магнія?" А вона каже, норма 0,77, а в тебе 0,68, 0,9.
Як це таке може бути? Ага. Так.
Я кажу: "Такого не може бути". Вона каже: "Серйозно, я почала пити магній усиленно", каже, а ти не представляєш, що, каже, у людей, які не п'ють. Я кажу, весь ответ на твій вопрос.
Мгм. В них вообще в мінусі.
Їх мінусі в такому, що вона каже, я знаю, скільки ти його п'єш.
Да. Угу.
Кажу, ну я пила так уже в кінці, оце пила один на ніч. Ну, абсолютно никаких реакцій.
Угу.
А тут тепер уже я прийшла опять один-один, тому що один на ніч, що то куди-то він улітучується.
Угу. І це на постійному режимі.
І це на постійному режимі.
Хорошо, а ще що ви для своїх пацієнтів? От магній – це обов'язково. Ще якісь обов'язкові є?
Обов'язково. Подарка, подарка. У нас дуже з якою ціллю?
Подарка. З якою цілею подарка?
Дуже багато вибросів йде в атмосферу. У нас війна війною, на нас травлять. Тому що буває таке, в нас падає розовий сніг, або в нас сипеться чорний порошок.
Тобто невідомо, що воно оце от на нас.
Ми не знаємо, що в атмосфері робиться, мало того, що літає.
І краще перестрахуватися подаркою.
Да.
Так, це зрозуміло.
У нас дуже в цьому году дуже багато боліло дітей. Діти були на першому плані, значить, расстройство, рвота, температура 40. Медицина нічого не могла робити.
Угу.
Угу.
Поэтому так, як сарафанне радіо, всі мені дзвонили, кричали: "Дай, дай подарка".
Дай подарка, да, подарка наша, це подарок, подарка, подарок.
Я їм об'ясняла: подарка, подарка, подарка.
Що своїм капали, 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 їм в нос.
У мене Да, вони подарка, зараз все повним ходом. У мене була жіночка, хлорофіл в комплексі обов'язково.
Тільки подарка, чи ви ще хлорофіл додаєте? Так, в комплексі.
Хлорофіл в комплексі йде обов'язково.
Подарка, хлорофіл і ще що? Ще що?
Поки нічого не додаю йому.
Подарка і хлорофіл.
Магній, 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 подарка, хлорофіл.
Угу.
Ну, поки, скільки я працюю, не було ніяких таких нарікань, щоб щось десь не сработало.
Угу. Угу, угу, угу.
Особливо, якщо тільки сразу включився оцю програму, все це дуже-дуже швидко закінчується.
Угу, угу. Угу, угу, угу.
До вечора може вся закінчитися процедура. Тому що діти приносили додому, так же само починали боліти всі батьки.
Угу. Да, вірусна якогось характера.
І все, вірусна інфекція, все воно повним ходом іде.
Угу.
Ну,
Так, а що ще от вашим таким от жінкам, які вже там 50 плюс даже, вони до вас приходять, магній, ви їм даєте подарку, ще що? Отак от, щоб їм швидко допомогло.
Ну, раз не приходять, приходять зі щитовідками.
Со щитовідками.
Щитовідка дуже лягає у людей.
Угу.
І, опять же, стреси, опять же, тягне те саме.
Тому що стрес, опять же, екологія.
Келп на постоянній основі багатьом, багатьом, багатьом. У мене дочки зробили операцію, апендицит. Ну, ніхто не сказав, що після апендицита убирается аппендицит, убивается иммунная система і щитовидка.
Угу. Потому що, ого, бачите?
Через рік у нас сплила щитовидка. Вот так, это самое айс по зору дуже перфект айс, дуже хорошо йде по зору.
Ага. Perfect Eyes. Да, класно.
У мене теж внук, да, я експериментую на внуку, я писала там звернення, що от у мене така проблемка.
Угу, угу. Угу, угу.
Ну, потрошку, потрошку піднімаємо зрение. Ну, багато, багато, дуже багато нашої продукції приймається.
Угу, угу. Угу, угу, угу. Так, а давайте вернемося до женщин, вот, да?
Я не хожу в аптеку.
Женщин середнього віку.
Да, так.
От щитовідку ви їм, що ви їм даєте от для щитовідки?
Да. Келп.
Келп.
Келп, да, келп, хлорофіл йде сюди.
Угу.
В основному вся чистка і те саме, потім нутрикалм дуже багато нутрикалм, да, стану, да.
Нутрикалм для покращення стану нервової системи. Угу.
Так, що у нас?
Що ви ще для них рекомендуєте? Отак от, щоб от проста жінка, вони ж всі в жінок приблизно однакова.
Одна і та же саме, да. Індол. Дуже багато пользуємося індолом. Тому що гінекологія у всіх дуже-дуже поганому плачевному стані.
Угу.
І медицина в нас, якщо щось десь якась проблемка, сразу все на удаление.
Так, а індол ви з якою ціллю ви їй даєте?
А потому що там это самое, поліпи, дуже багато поліпів, дуже багато, да, дуже хорошо, папіломавірус,
Поліпи. Угу. Шейки матки, поліпи. Угу. Це папіломавірус може бути людини.
так що
Угу.
тушим.